Всім привіт! Е, Сьогодні у нас буде акція. Сьогодні у нас двадцять третє лютого. Акція до дванадцятої, тобто двадцять три п'ятдесят дев'ять, вже відсутня акція. Акція на ножичок Вірус. Ножник Кайдекс, підвіс Tek-Lok, Кайдекс з такими малюночками. Так, на руків'ї. <clears throat> Руків'ї в нас, о, на клиночок у нас сталь Н шістсот дев'яносто, машинний сатин. На руків'ї у нас G десять, ергономічне руків'я. Під руків'я сто міліметрів. Ось такий красень. Ціна акційна п'ять тисяч гривень. В загальному його ціна шість тисяч п'ятсот. По параметрах довжина клиночка у нас сто п'ятдесят, ширина в найширшій точці тридцять сім міліметрів, товщина по обуху чотири міліметри. До загальна довжина двісті сімдесят сім міліметрів. Всіх бажаючих прошу приватні повідомлення. Гарного дня!